Майже вся Гродівська громада, а це тридцять населених пунктів, територія активних бойових дій. Ворог не покидає спроб зайти в селище. В населених пунктах вже зафіксовані значні руйнування приватних будинків та інфраструктурних об'єктів. На жаль, там досі залишаються цивільні мешканці. Деяких з них поліцейським вдається вмовити на евакуацію.
Готовы?
Да.
Давайте, грузимось. Дрон, да? Где? Вон висит. Висит, смотрит, видишь?
Він давно висить, і сам, да, і с самого утра.
Давно, да? Давайте швиденько, а то висит дрон. Батя, дрон, погнали!
Під час здійснення рятувальної операції до правоохоронців надійшло повідомлення про ворожий обстріл Гродівки. На жаль, внаслідок удару були виявлені жертви та постраждалі серед цивільного населення.
А кто убитый?
Вот.
Жена или кто?
Да.
Та ну так шарахнуло фабом.
В больницу вам надо будет ехать.
Голова. Голова, надо на рентген.
Страшну сторону.
Ну, на момент, когда прилетело тогда, да?
І якусь подушечку не нужно.
Да.
На броньованому транспорті парамедики доставили поранених до медичного закладу. Там фахівці їм надали необхідну допомогу.
С Гродовки двоих раненых. Один вот сам идет. А вторая женщина, ну, и плохо ей. Давайте я положу вам, чтобы вы легли. Ложитесь. Ноги тоже вытягивайтесь.
У зв'язку із загостренням безпекової ситуації на Донеччині місцевих мешканців закликають якнайшвидше виїхати до більш безпечних населених пунктів. В регіоні функціонує спеціальний кол-центр з питань евакуації. Отримати консультацію та записатися люди можуть за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один. Бережіть себе та не нехтуйте власним здоров'ям і життям.